Привіт, привіт, змійки! На зв'язку Елєна Марко, і сьогодні для вас звучатиме прогноз на вересень місяць, на місяць металевого півня. Хто чекав свій прогноз, напишіть в коментарях, що ви народилися в рік змії. А так само, як і будь-який знак, змійка може бути під різним елементом з п'яти стихій. Я вам їх нагадую: це вогонь, земля, метал, вода і дерево. І сьогодні ми проговоримо ваш прогноз на вересень місяць. Пам'ятаєте, я говорила в загальному відео, що півень – це друг знака змії і також знака бика в китайській астрологічній системі бацзи. І для вас наступає просто шикарний місяць, місяць вересень, де у нас буде звучати це енергія металу, металевого півня, ну і, звичайно, півень ваш друг. А саме півень плюс змія, плюс бик ідуть в поєднання металу, це називається в китайській астрології трикутник металу. І взагалі у вас місяць шикарний, тому що, по-перше, по феншуй прогнозу слід зазначити, що у вас дев'ятка. Ви так само, як і дракончик, займаєте південно-східне положення з точки зору феншуй, і як для драконів, так і для змійок однакова енергія, літаюча зірка дев'яточка, яка представляє вогонь, триграму лі, яка у нас в початковому етапі в системі феншуй знаходиться взагалі на півдні. Але саме у вересні місяці 2023 року вона буде знаходитись на південному сході, і змійки і дракони отримують її дуже сильну, потужну енергію вогню, енергію зарядження, енергію позитиву, енергію, можливо, навіть психології, астрологічних аспектів, тому що дев'ятка пов'язана з мозгом, дев'ятка пов'язана взагалі в китайській метафізиці і в феншуй з психологією, астрологією і духовними практиками. Тому, можливо, змійки, вам захочеться чогось нового у вересні, ви забажаєте підключитися до медитації, нарешті піти на курси йоги або пройти курси візажиста. Тому що дев'ятка, як вогонь, елемент вогню, вона пов'язана з красою, зі стилем, з мейк-ап, вона пов'язана з червоним кольором. І ви, змійки, також представляєте, до речі, ще елемент саме вогню. Ну що ж, тут класні дуже для вас перспективи. Використовуйте максимально південний схід. У вересні місяці я говорила, що також і кролик нам дає дуже гарні енергії, це саме схід, вісімку, літаючу зірку, але там у нас знаходиться річна двієчка. Вона трішечки, скажімо, нам картинку не зовсім робить таку райдужну. А ось південний схід, змійки, якщо вам треба рух в кар'єрі, щось нове, висвітлення своїх ідей, своєї краси, вам потрібно просунутись в фотографії, у відео, використовуйте південний схід у вересні місяці. І так, саме півень ваш друг, ваш партнер. І якщо ви народилися в рік змії, наприклад, хто слухає цей прогнозик, а у вашій карті бацзи є ще десь бик, то це дуже добре. Ну, в загальному ми зараз говоримо так, враховуючи, що метал для вас як елемент по системі бацзи корисний. Це перше важливе правило в системі бацзи, в натальній карті бацзи знати, які з п'яти стихій вам по житті корисні. Це визначається раз і назавжди, на все життя, і ви будете знати, які вам елементи корисні, і будете знати, який приходить знак, з яким елементом, як він поєднується чи конфліктує, і ви будете дуже гарно знати свої прогнози, знати, що робити, як краще, збалансованіше планувати рік, місяць, певний тиждень, наприклад, чи свій астрологічний період в бацзи, який називається десятилітній такт удачі. І так, змійки, почули, у вас шикарна дев'ятка, вона знаходиться в дуже хорошому секторі, теплому секторі, південний саме у нас схід, і так само змійки, якщо у вас в карті є бик. Дивитесь, де знаходиться у вас бик, година народження, день народження, місяць народження. І, відповідно, рік народження ваш змія, приходить півень, металевий півень, півень плюс змія і плюс бик в певному стовпі вашій карті бацзи створять трикутник металу. Відкривайте свою карту бацзи, я тут і під відео давала, і раніше в мене є посилання на безкоштовний калькулятор бацзи. Вираховуйте свою карту і дивіться, які у вас є знаки. Якщо метал корисний, вас чекає суперкрутий місяць, тому що трикутник металу вам надасть нової енергії, потужної енергії. Ну і, звичайно, якщо метал ще вам корисний, то це взагалі шикарно. А за яку сферу життя відповідає елемент металу у вашій карті бацзи, це вже можна визначити індивідуально, якщо ви тільки знайомитесь з китайською астрологією бацзи. Ну що ж, вогняні змійки, для вас приходить енергія грошей, енергія багатства, процвітання. Тому що для вогню елемент металу – це гроші, це фінансова сторона життя. Ви однозначно у вересні місяці покращите свої фінанси. Головне, що діяти і знати, що енергія грошей прийшла на цілий місяць.
до 8 жовтня, коли зміниться місяць, і вам треба діяти в цьому місяці дуже потужно і сильно, тому що в нас слідуючий місяць водної собаки, а вода для вас це вже елемент влади. Не завжди елемент влади може проходити більш так стабільніше і простіше. А от елемент багатства – це вже все рівно певні перспективи. Навіть якщо вам метал не корисний, вогняні змійки, все-таки енергія грошей прийде. Буде збільшення чи зарплати, чи зміна роботи, краща робота вам поступить пропозиція. Не бійтеся подавати заявки якісь, чи в банк, чи іпотека, чи купити, можливо, нерухомість. Тому вогняні змійки, металевий півень дає для вас можливість заробітку грошей, фінансової стабілізації, да? Тобто фінансового певного прориву. Тим більше, якщо в вашій карті є бик, і тим більше, якщо метал ще і вам корисний по карті вашій бацзи. Наступна змійка, земляна змійка, для вас приходить, крім того, що півень весь місяць, весь вересень місяць змійки буде поєднуватися з вами у напівкомбінацію металу. Це для всіх змійок буде працювати. Далі залежить, звичайно, перебіг вашого життя і покращення певної сфери життя в вересні місяці від того, яка ви змійка, за якою стихією ви народилися. Земляна змійка для вас приходить енергія самовираження, подачі себе і реалізації певного плану або дії. Дуже добре вам в цьому місяці звернути увагу на себе, на свою зовнішність, на те, як ви виглядаєте, що ви хочете в собі покращити, тобто на стиль, на красу, на імідж. І для жіночої карти приходить момент, більше часу потрібно буде приділити діткам земляної змійки у вересні, а для чоловічої карти це заробітки, це можливість покращити свої дії, певні планування і покращити свої фінанси. Чому? Тому що елемент самовираження породжує елемент багатства в карті бацзи. Для земляної змії металевий півень – це елемент самовираження. Так, тобто для земля породжує енергію металу, а метал далі породжує енергію води. А для землі інь чи земля ян, вода – це завжди елемент грошей. Ось так все в нас в карті бацзи закручено. Але поступово дивлячись мої прогнози, поки що прогнози, а з часом і інші тематичні відео, ви будете краще розуміти, як що влаштовано. Далі знак у нас іде земля породжує метал, металева змійка. Для вас приходить стільки багато металу, і тут потрібно розуміти, метал чи вам корисний, чи ні, однозначно, бо дуже багато його буде, тому що і півень поєднається з змією у метал на півкомбінацію, і металева змійка – це метал інь на змії, а в нас ще й метал інь на півневі приходить, тобто настільки багато металу, потрібно розуміти, чи корисний для вас енергії металу.
Якщо не корисний, приходить дуже багато зайвих людей, зайвих клопотів, прийде у вересні багато дій, але мало, можливо, результату. Тому, якщо вам метал не корисний, може бути складний місяць, але щоб покращити свою удачу, використовуйте південний схід, оцю дев'ятку, активізовуйте її. І для всіх, хто слухає це відео, хто народився під знаком дракона чи змії, найкраща активізація дев'ятки – це свіча, це запалювання свіч саме на південному сході весь вересень місяць, хоча б мінімум на 2 години протягом дня. Ну і за безпекою, звичайно, стежите. Тому металеві змійки може бути надто складний місяць, якщо метал не корисний, металу стане дуже багато і у вас виникнуть, можливо, питання, проблеми із зубами, тобто лікування зубів. Можете вже навіть це намічати у вересні місяці. І також питання шкіри і, можливо, певних носових захворювань дихальних органів, захворювання певних дихальних органів. І звернути увагу, якщо корисний метал, то металеві змійки для вас приходять великі можливості комунікації. Виходьте в люди, пишіть відео, розказуйте про себе, ведіть свій блог, да, тому що для вас метал інь – це братство, це божество братства, яке називається так в китайській астрології бацзи, яке допоможе завдяки партнерству, завдяки підтримці рідним, близьким людям і взагалі людям, які вас оточують на роботі чи в суспільстві, отримати певні вигоди і досягнути певних результатів. Тому саме металеві змійки, тут дуже сильний контраст, корисний елемент металу чи ні. Від цього залежатиме і прогноз, і його реалізація у вересні. Наступні змійки – водні, водяні змійки. Для вас приходить енергія сильного металу у вигляді ресурсу. Метал породжує воду. І, відповідно, тут залежить, якщо вам корисний метал, дуже рекомендую відпочити, зайнятися здоров'ям, собою, зайнятися таласотерапією, сходити на масаж, курс масаж, можливо, масажу, можливо, ви давно планували. І саме водні змійки для вас дуже важливо буде, можливо, саме у вересні місяці спланувати поїздку до батьків або в рідні краї, де ви народились. Якщо вам корисний елемент металу, це ваша підтримка, це ваш ресурс. Якщо вам не корисний елемент металу, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Займіться здоров'ям. Тобто буде перенасиченість металу, а те, що перенасичено, чого дуже багато, стає некорисним по карті бацзи, взагалі філософії феншуй. Відповідно, маєте взяти на, скажімо, на планування своє здоров'я. Це так само і стоматологія, можете перевірити нирки, тому що метал породжує воду, води забагато. Це слух, це нирки, це Питання лімфовузлів і так далі. Тому водні змійки для вас акцент здоров'я і відпочинок. І наступна в нас змійка дерев'яна. Для вас приходить енергія влади. Якщо у вас саме жіноча карта, це можливість збалансувати, покращити своє особисте життя і провести час з коханою людиною, зі своєю сім'єю і з партнером. Якщо метал вам корисний, можливо, це навіть і заміжжя у вересні місяці для саме дерев'яних змійок. Тому, якщо не корисний, наприклад, елемент металу, теж дуже рекомендую звернути увагу на здоров'я, тому що дерево інь завжди конфліктує з металом інь. І, відповідно, можете відчути головні болі, можете навіть десь потягнути ногу, щось статися з рукою. Травмон такий небезпечний місяць для вас, дерев'яні змійки. Але якщо метал корисний, півень поєднається зі змійкою в метал і допоможе, підтримає вас. Якщо ж метал не корисний, то дерев'яні змійки тим більше зверніть увагу на своє здоров'я, психологічне, фізіологічне, займіться своїм здоров'ям і особливості дуже непоганий місяць буде для того, щоб звернути увагу на своє волосся, на свою шкіру і нігті, тому що саме конфлікт дерева і металу завжди супроводжує в китайській астрології і медицині питання волосся, питання нігтів та шкіри. Тому теж ваш акцент на здоров'я. Ось такий прогноз для вас, змійки. Напишіть в коментарях, чи народились ви в рік змії. Якщо не знаєте свою стихію, пишіть роки, я вам відповім. А ми рухаємося далі до наступних прогнозів, до наступних відео. Гарного вам вересня, змійки, і процвітання!